Бліц. Відповідаємо на запитання в коментарях. Перший коментар від Алли Байрак. Хлопці поставлять на баланс і його вояки не побачать. Алла, по-перше, не вояки, а військовослужбовці. По-друге, ми намагаємось отримувати зворотній зв'язок від військових, яким передаємо автівки. Є відео, як вони працюють, ремонтують техніку на передовій. Віктор Палій. Чим вам допомогти? Допомогти можна багато чим. Можна робити репости, поширювати відео з запитами військових. Можете надсилати кошти, якщо у вас є така можливість. Все це дуже допомагає нам. Юрій Клейнос пише: якщо цей коментар прочитають волонтери та військові, цікаве їх бачення, чому сили оборони не забезпечуються міні-технікою. Юрію, якщо у вас є конкретна пропозиція з приводу міні-техніки для військових, то ви можете написати нам на пошту або зателефонувати на гарячу лінію. Ми розглянемо цей варіант, поспілкуємось з військовими, і якщо буде дійсна потреба, то без проблем ми можемо за це взятися. Олег Кожедуб пише: де ж ленд-ліз? Це питання трохи не до нас. Ми працюємо над тим, щоб не думати про ленд-ліз, щоб наша оборонна промисловість могла робити все сама, і це дійсно круті речі. І останній коментар від Ігнат Папазов, також це яскравий приклад руського миру. Слава Росії! Побєда. Ну, маю наступну відповідь на це, що та пішов ти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.